Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Новини, які вартують вашої уваги сьогодні. Це перше, останнім часом з'являються розмови, новини про так звану коаліцію охочих. Ви знаєте, це група країн Франція, Польща, Німеччина, Велика Британія, які спочатку нібито готові були направити міжнародний контингент в Україну, але ми бачимо, жодного реального рішення ще не ухвалено, а сам підхід виглядає непослідовним і суперечливим. Думку одного з українських політологів почуєте на цьому каналі. Також, як ви вважаєте, чи дійсно Дональд Трамп зацікавлений щиро у завершенні війни в Україні, чи він хоче просто отримати політичні дивіденди? Вашу думку з цього приводу напишіть в коментарях. Ну і обговоримо важливі ініціативи для українських біженців в Німеччині, які вартують вашої уваги, також ситуацію з українцями за кордоном. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться, щоб не пропускати цікавих відео. За лайк буду щиро вдячний. Давайте почнемо з українців в Німеччині. Можливо, ви вже чули цю інформацію, але я зібрав максимальну інформацію на цю тему. Хочу поговорити про те, що нещодавно німецькі адвокати, є така асоціація D A V, вони пропонують дозволити українцям працювати в Німеччині без обмежень, тобто навіть після завершення тимчасового захисту. І в березні цього року німецька асоціація звернулася до влади Німеччини з ініціативою внести Україну до списку дружніх країн, параграф двадцять шість. Це дозволило би українцям легально працювати в Німеччині без зайвої бюрократії, тобто незалежно від вашої кваліфікації чи статусу захисту. Німецька асоціація адвокатів обґрунтовує своє рішення тим, що після завершення тимчасового захисту, ви знаєте, в наступному році тисячі українців можуть втратити право на перебування в Німеччині через жорсткі вимоги. І це загрожує як людям, так і економіці. Звичайно, це дасть і переваги для самої Німеччини, буде менше навантаження на відомства, збереження робочих рук у критично важливих сферах, підтримка інтеграції біженців і сигнал солідарності з Україною. Німецька асоціація адвокатів – це, друзі, професійне об'єднання юристів в Німеччині, яке активно бере участь у законодавчих ініціативах та захисті прав адвокатів і громадян. Тобто, якщо Україна буде включена дійсно до списку країн за параграфом двадцять шість, це дасть українцям доступ до працевлаштування без зайвої бюрократії, погодьтесь, без обов'язкової перевірки пріоритетів. Тобто не потрібно доводити, що на вакансію немає німця чи громадянина Європейського Союзу, без прив'язки до вашої кваліфікації можна працювати навіть без профільної освіти і без обмеження за видами робіт, тобто дозволені як кваліфіковані, так і некваліфіковані роботи, і без прив'язки до конкретного роботодавця, тобто більше гнучкості у зміні місця вашої роботи. Якщо це рішення ухвалять, то для українських біженців це буде зелений коридор на ринку праці в Німеччині, суттєво спростить, погодьтесь, і продовжить можливість українцям легально працювати в Німеччині навіть після завершення тимчасового захисту. Головне, щоб Німеччина погодилась на пропозицію адвокатів. Будемо чекати, друзі, новин. Також ви знаєте, що з початку повномасштабної війни в Україні, як нам усім відомо, величезна кількість українців покинула свою країну, рятуючись від війни.
Однак, в міру того, як все частіше з'являються розмови про можливе завершення війни, зокрема на тлі інформації про заплановану зустріч, ви знаєте, зараз в Туреччині, серед українських біженців вже починаються розмови, що робити далі, коли закінчиться війна. За українськими дослідженнями, сімдесят відсотків українців за кордоном начебто з нетерпінням чекають завершення війни і готові одразу повернутися в Україну. Що ви думаєте з приводу цієї кількості? Я вважаю, що вона в рази менша. Європейські дослідження малюють зовсім іншу картину. За їхніми даними, теж сімдесят відсотків українських біженців, які перебувають, наприклад, в Німеччині, Франції чи Польщі, не планують повертатись в Україну і збираються облаштувати своє життя в країні перебування. Кому вірити, друзі, вирішувати вам. Напишіть в коментарях, чиїй інформації ви довіряєте більше, українським аналітикам, які стверджують, що більшість біженців готові повернутися додому, чи європейським, які кажуть, що навпаки більшість не планує повернення. За опитуванням, проведеним на замовлення Центру економічних стратегій на початок дві тисячі двадцять п'ятого року, структура українських біженців за кордоном виглядає наступним чином. п'ятдесят шість відсотків з загальної кількості українців – це працюючі і підприємці, які вже працюють зараз в Європейському Союзі, в Європі або розвивають бізнес в Є С. шістнадцять відсотків це студенти, вісімнадцять відсотків це безробітні, включаючи тих, хто не збирається шукати роботу, і десять відсотків це пенсіонери та люди з обмеженими можливостями. На мою особисту думку, з цієї кількості українців повернеться приблизно тридцять відсотків. Це переважно представники соціально вразливих груп, це можуть бути люди з інвалідністю чи пенсіонери, безробітні. Звичайно, ті, хто влаштувались на роботу в Європі, працюючі та підприємці, швидше за все залишаться. Причини зрозумілі – це рівень життя, зарплати, соціальні гарантії в Європі, погодьте, значно перевищують українські реалії. Студенти, в свою чергу, також здебільшого не захочуть повертатись, особливо якщо вони почали інтеграцію в нову освітню та соціальну систему. Повернуться ті, хто не може себе забезпечити. Це літні люди, вважаю, хворі, люди з обмеженими можливостями і ті, хто з якихось причин не хоче чи не може працювати. Вже зараз видно, як починається відтік пенсіонерів з країн Східної Європи, таких як Польща, Словаччина, Чехія. Там соціальні виплати значно скорочені і без роботи вижити практично неможливо. А пенсіонерів на роботу, ви знаєте, не беруть, особливо враховуючи вік і стан здоров'я. Ну, звичайно, це створює неприятливі перспективи для України. Країна і так переживає серйозну демографічну кризу. Хто її заповнюватиме, поки що невідомо. Більшість працездатних залишиться за кордоном. Взагалі, за останніми даними Інституту демографії України, тридцять відсотків громадян, які зараз знаходяться всередині країни, щойно відкриються кордони, планують виїхати. Це теж, друзі, викликає занепокоєння. Ну і також давайте поговоримо про коаліцію охочих та про команду Дональда Трампа, яка зараз намагається допомогти Україні.
Почнемо з коаліції охочих. Для України це ризикова ситуація, друзі, якщо дії цих країн будуть повільними, несистемними або без чіткої координації, погодьтесь, це може створити хаос замість допомоги. До того ж, політична нерішучість або внутрішні суперечності між цими країнами можуть звести все до формальностей. Україні важливо не просто коаліція, ви розумієте, а чіткі, скоординовані та відповідальні дії партнерів, тому що будь-яке рішення щодо міжнародного контингенту, наприклад, має бути продуманим, швидким і реальним, інакше воно лише ускладнить ситуацію як на фронті, так і у дипломатії. Послухайте, що про це сказав один із українських політологів.
Але поки що колективний Захід, очевидно, не має тих важелів тиску, або, швидше за все, не має рішучості. Uh-huh. От, власне, якщо перефразовувати, коаліція е, рішучих, в неї не вистачає рішучості. Вони зробили багато сигналів на адресу Путіна е, щодо санкцій, щодо багатьох інших речей. Але реальних дій за цими заявами не було. От я нагадаю, що сімнадцятий пакет санкцій, він розтягнувся в часі вже на чотири місяці, якщо я не помиляюсь.
Також Дональд Трамп, чи дійсно він зацікавлений щиро у завершенні війни в Україні, чи хоче лише отримати політичні дивіденди? Слухайте, що про це сказав політик із Сполучених Штатів.
Мені здається, що у випадку Трампа він не цікавиться, які будуть власне умови угоди чи миру.
He doesn't care so much what the terms of the settlement are, although that's obviously <laughs> critical to Ukraine, uh, so much as finding a way to, to say problem solved, another Trump victory, uh, and then he can move on to something else.
Він не розуміє це як проблему. Це буде призначати просто ще одну перемогу Трампа.
It doesn't fit into a grand strategy. It doesn't fit into a larger picture.
Тому що це буде, він не розуміє, як це буде вписуватися в більшу картину.
He's uh, described as very transactional. So if he can do a deal that brings a ceasefire, uh, then he can say he's been successful and, and turn his attention elsewhere.
Він це сприймає в такому, на такому рівні вигод, що якщо в нас буде припинення вогню, значить, я досяг успіху, я переможець.
And the terms of the of the deal, the terms of the ceasefire are far less important to him than him being able to claim personal credit for the outcome.
І все решта для нього значно менш важливо.
Отже, друзі, Україна, погодьтесь, не може покладатись на щирі тільки наміри окремих лідерів. Дипломатичний фронт, вважаю, стає ключовим полем бою, так само, як і військовий зараз. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео щодо цих новин. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.